Далі будемо спілкуватися з гостем. З хвилини на хвилину з нами аудіозв'язком буде Михайло Посітко, Кам'янець-Подільський міський голова. І е, з паном Михайлом будемо говорити на наступну тему. Там у Кам'янець-Подільському самостійно, саме місто так вирішило, що вони будуть самостійно розглядати скарги щодо відключень світла. І для цього у місті саме міська рада створила робочу групу для опрацювання звернень по електропостачанню. І, власне, саме оця робоча група, яку створили саме за дорученням Кам'янець-Подільського міського голови Михайла Посітка, вона і буде розглядати ці звернення. Ми ж, власне, розпитаємо, що далі будуть робити з цими зверненнями і загалом, як будуть цю проблему, принаймні, як планують її вирішувати у місті. Отож, Михайло Посітко, Кам'янець-Подільський міський голова, з нами аудіозв'язком. Пане Михайле, слава Україні і рада вас чути.
Героям слава, навзаєм.
Пане Михайле, і вже анонсувала про те, що створили робочу групу для опрацювання звернень по електропостачанню. То була ваша ініціатива, то було ваше доручення. Розкажіть, будь ласка, чому саме вирішили створити цю робочу групу? Що буде у її завданнях? Які завдання загалом покладаєте на цих людей?
Ну, в першу чергу хочу сказати, що ми дійсно спочатку активних відключень електроживлення в нашій громаді, в області, в принципі, в цілому по всій державі, зважаючи на ситуацію, яка є, ми взяли на себе функцію комунікатора, максимально старалися спілкуватися з громадою, проводити роз'яснювальну роботу для того, щоб дати відповіді на всі запитання, які, звичайно, що виникали в громадян, десь заспокоїти, десь вселити якусь певну віру в те, що ми зможемо пройти у ці непрості часи для нас всіх. Не дивлячись на те, що фактично, як кажуть, безпосередньо впливу ми не маємо, тому що все одно прерогатива є Укренерго, яка доводить свої ліміти на Хмельницькобленерго, які узгоджуються разом з військовою обласною адміністрацією. Враховуючи численні скарги, пропозиції, я підписав розпорядження про створення такої групи, яка б максимально реагувала на всі повідомлення про можливі несправедливі відключення в тому чи іншому, зокрема, будинку. Мова йде, наприклад, коли деякі будинки підключені до об'єктів критичної структури, мається на увазі до тих ліній, які заживляють ці об'єкти. І в людей дуже часто виникали запитання, чи не було певних зловживань, що окремі будинки були підключені саме до цих ліній вже під час воєнних дій в Україні і безпосередньо цим самим десь не дотримувався принцип справедливого розподілення. До цієї робочої групи увійшли представники наших комунальних служб, міськтепловоденергії, муніципальної інспекції, оперативної служби міської ради п'ятнадцять нуль п'ять. І також ми включили до цієї робочої групи представників громадськості для того, щоб був максимальний процес розгляду всіх повідомлень. Сьогодні безпосередньо відбулося перше засідання цієї групи, опрацювали всю інформацію і всі ті скарги, які надходили впродовж останніх днів, і відповідно будемо розбиратися по кожній адресі і обов'язково е, будемо доводити кожному заявнику інформацію по тій чи іншій вулиці, будинку і так далі.
Пане Михайло, от, власне, у Хмельницькому, так, хмельницький міський голова, от як він казав, типу, що від міста, від міської ради, від комунальних установ, які належать міській раді, так, залежить, чи є гаряча вода у оселях хмельничан, чи немає. Також залежить, до прикладу, чи є опалення централізоване у хмельничан у квартирах, чи немає. Але я не відповідаю за те, чи є світло, чи немає. Я його не вмикаю не і не вимикаю. Це не комунальна установа. А як ви маєте це робити? Це ж ви також не маєте впливу на, до прикладу, саме обленерго, до прикладу, чи якісь інші структури. Що ви потім будете робити з цими зверненнями?
Ну, так, я вже про це сказав, що ми теж не втручаємося і не можемо регулювати питання вмикання чи не вимикання, але ми при цьому хочемо максимально комунікувати з громадою і пояснювати їм, що е, несправедливості як такої не має бути. А якщо ми будемо виявляти, що, до прикладу, е, десь якісь були зловживання і деякі окремі, чи то промислові об'єкти, чи то житловий фонд був підключений е, на мережі, які заживляють об'єкти критичної інфраструктури, ми при встановленні такого факту будемо формувати відповідні звернення на обленерго для того, щоб отримати від них вже якісь чіткі відповіді. Тому саме для цього була створена ця робоча група.
Пане Михайло, і знаєте, дуже багато насправді українців скаржиться на те, що, наприклад, залишити свою скаргу офіційно, до прикладу, у е, компанії, яка надає саме послуги з електропостачання, практично неможливо, бо або лінії зайняті, або ще, можливо, з якихось інших технічних причин. Я так думаю, що, певно, і ви теж так, певно, думаю, знаєте і вже бачили це протягом попередніх, до прикладу, тижнів, місяців, що звернень насправді буде багато. Дійсно буде багато. Кам'янчани розуміють, що, до прикладу, до своєї влади, так, до тих, кого найняли працювати мером і працювати, до прикладу, керівниками в комунальних установах або загалом до тих людей, які входять до складу робочої групи, що вони дійсно можуть звернутися, їх почують. А яким чином будете приймати звернення? Це люди якось в електронному вигляді мають те робити? Чи то буде якийсь телефон, номер, який можна буде зателефонувати, чи у паперовому вигляді? Як загалом буде відбуватися оцей алгоритм, коли люди можуть звернутися до вас?
Ну, всі можливі засоби комунікації, які зараз є, ми всі їх будемо застосовувати. Це і письмові звернення відповідності до закону України про звернення громадян, це і ем, відповідно створений телеграм-чат п'ятнадцять нуль п'ять нашої оперативної служби, де є окрема гілка електроенергія, і відповідно працівники нашої служби відслідковують ці повідомлення, їх фіксують і також додають до загальної черги. Це і мобільний виведений окремий е, мобільний телефон, де також можна зателефонувати. І навіть більше, навіть в, мо-, в моїх повідомленнях, там, де я теж інформую громаду про е, ситуацію з електропостачанням, це як в мережі Facebook, так і в телеграм-каналі, теж люди пишуть свої коментарі, і я доручив окремим пунктом розпорядження нашому відділу інформаційної політики, щоб вони відслідковували ці повідомлення в коментарях під моїми дописами і також їх включали до е, опрацювання.
Пане Михайле, чи зверталися ви вже, до прикладу, зі зверненнями, ті, що до вас надходять від ваших, до прикладу, мешканців, від саме мешканців Кам'янець-Подільської громади, чи зверталися ви, до прикладу, з цими скаргами до обленерго, до Укренерго, чи підтримує вас Асоціація міст України, чи підтримують вас інші міські голови?
Ну, звичайно, що ми зверталися у різних формах, починаючи просто з дзвінків, тому що дійсно ми представляємо інтереси громади, і, і в тому числі з органами державної влади, з державними підприємствами. Я безпосередньо мав також розмову е, особисту на зустрічі з керівництвом Хмельницькобленерго. Я також доводив позицію кам'янчан з цього приводу. Безпосередньо нещодавно відбулося засідання Асоціації міст регіонального відділення Хмельницького, де теж це питання проговорювалося і теж були відповідні направлені звернення до вищих органів, плюс київських, в тому числі і Укренерго. Всі можливі засоби комунікації ми стараємося задіювати, тому що ми постійно реагуємо на ті звернення, на які надходять на нашу адресу, і стараємося у межах компетенції на них реагувати. Що стосується наших, це за нами, а що стосується інших органів, ми переадресовуємо і намагаємося отримати від них чітких відповідей, які потім надаємо відповідним заявникам.
Пане Михайле, дякую вам наразі за хорошу розмову і дякую за те, що долучилися до нашого етеру.
Дякую вам.
Нагадаю, що з нами аудіозв'язком був Михайло Посітко, Кам'янець-Подільський міський голова. Говорили про те, що у місті самостійно розглядатимуть скарги щодо відключень світла. Саме у Кам'янці-Подільському створили робочу групу для опрацювання звернень по електропостачанню.